Маємо засідання бюджетної комісії. Хто за те, щоб розпочати? Василь Іванович, ви? Розпочинаємо. Надія Васильівна, вам слово.
Так, на порядок денний засідання бюджетної комісії виноситься три питання. Перше питання – це про затвердження цільової програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Коломийська районна центральна районна лікарня Коломийської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розробником даної програми є е, комунальне некомерційне підприємство Коломийська центральна районна лікарня. Такі програми ми приймаємо щороку з метою надання їм фінансової підтримки. В даній програмі передбачено орієнтовний обсяг фінансування чотириста сімдесят шість тисяч сімсот і заходи, на які планується спрямовувати очікуваний обсяг цих коштів, це утримання будівель комунального некомерційного підприємства, це покриття вартості комунальних послуг та енергоносіїв комунального закладу. І ще один захід – це забезпечення співфінансування поточних видатків, які не будуть залучені до програм медичного, медичних гарантій, придбання продуктів харчування для покращення харчування пацієнтів. Ну, на даному етапі на меті є тільки прийняття програми, тому що
Виділення коштів буде по одній лінії.
виділення коштів, наперед забігаю, у проєкті бюджету на двадцять п'ятий рік заплановано сто тисяч гривень, так як було на двадцять четвертий рік.
Зрозуміло. Добре. Хто за те, що...
Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть найближче укриття. Увага!
А чому в мене не пікає?
Високий рівень небезпеки. Пройдіть найближче укриття.
У мене не пікає, у мене немає високого рівня.
Це вже третій раз.
Хто за, за це, прошу голосувати.
Так.
За? Проти? Добре, друге питання.
Друге питання про виконання бюджету Нижньовербізької сільської територіальної громади за дев'ять місяців.
Виконання.
Так, по даному питанню бюджет за дев'ять місяців у нас був в цілому по доходах виконаний на суму двісті вісімдесят чотири тисячі вісімсот шістдесят три гривні п'ятдесят одна копійка, відсоток виконання сто один і два відсотки до відповідного плану. Такий маленький відсоток був зумовлений вже тим, що ми внес, вносили зміни до е, плану по доходах. Ми збільшували більше як на два мільйони план по доходах, оскільки у нас було перевиконання. Е, ну, є у нас по одних е, дохідних рахун-, кодах перевиконання, по інших є невиконання.
Перевиконання.
Ну, невиконання, наприклад, по земельних, е, земельному по орендній платі з фізичних осіб пов'язано з тим, що е, викупили земельну ділянку, а там а планувалася орендна плата і є невиконання.
А планувалося оренда. Так.
Е, так. Ті е, трансферти, що нам мали надійти з державного е, бюджету, з обласного бюджету, нам надійшли в повному обсязі.
Але недовиконання, певно, є, не надійшли кошти на е, інклюзію.
На інклюзію на той період ще не було поділено. Вони е, поділили е, на інклюзію е, попередньо на, до кінця року нам мали ще виділити п'ятдесят вісім тисяч вісімсот.
Ну, але так, так і не було на інклюзію. Угу.
Е, проект розпорядження Івано-Франківської О Д А є, але поки що ну, він не підписаний, і я планувала, що він буде, я це включу у наше рішення про внесення змін, до останнього я чекала, його не було.
Рішення нема. Тоді які?
Тут ще то, що ті кошти на інклюзію, у нас буде дев'ятнадцятого числа сесія, і там будемо знову виносити про внесення змін і будемо дораховувати ці кошти по інклюзії.
Так. Так. Я не знаю, ми на бюджетній комісії. Я, я чуть-чуть прослухав. А, а що буде, якщо, наприклад, в самому кінці року перед цим?
Дивіться, то, напевне, це розпорядження ще на підписі голови О Д А. Поки воно не підписано, вони його не публікують, не доводять кінцеві суми. дев'ятнадцятого числа у нас буде сесія, і на цю сесію на дев'ятнадцяте число я знову буду виносити в порядок денний проект рішення про внесення змін і ці кошти, бо отих п'ятдесят вісім тисяч вісімсот, що нам має бути з обласного бюджету, то, що мені бухгалтери по школах здавали, яка там буде орієнтовна, це потреба, та корекційні, то цими коштами ми ці корекційні закриємо.
Угу. Та то корекційні, оплата корекційна. Угу.
Тут
Але так у тому, у тому самому рахунку зарезервовані кошти з місцевого бюджету, якщо б не, не це, чи, чи нема, не, не резервували, не резервували, бо це буде сто відсотків буде з цього, так?
ні, ми вже з місцевого бюджету не, бу- не будемо давати. Так, так.
Все зрозуміло. Значить, вчителі, спеціалісти, які проводили корекційні, до кінця року отримають.
Корекційні. Так, бо я тоді е, бухгалтерам писала, робила таку табличку і писала, щоб вони е, ніби доповнення до таблички, що по корекційних годинах, якщо є щось не проплачене, що очікується на проплату, ну, на проведення гру.
Та то нічого не, від вересня місяця нічого не проплачемо.
Так, бо, розумієте, вони цього року корекційні пішли тим шляхом, що вони поділили на вісім місяців, а з першого вересня вони мали давати знову кошти.
Вересня?
Ці кошти дуже довго зависли на верхах, бо було десь кінець листопада, мені здається, розподіл цих коштів на області. І зараз двадцять п'ятий рік у нас буде цікава ситуація з освітньою субвенцією, яка порахована на вісім місяців.
Зрозуміло.
Передано на вісім місяців.
Освітня субвенція на двадцять п'ятий рік у бюджеті державному закладено на рівні цього року, але на громаду до З січня по серпень місяць. Тому що з вересня місяця вони будуть е, брати нову кількість дітей з iPhone два нуль, якщо воно запрацює. І тоді будуть на ці чотири місяці виділювати кошти.
Ясно. Це ну, все.
Так, це
Ситуація нон-стоп, якась така дуже цікава.
так, по виконанню. У нас е, ну, видатки наші далі носять е, соціальне спрямування, майже сімдесят дев'ять цілих п'ять десятих відсотка йде на такі соціальні, це зарплата, освіта, ну, такі видатки.
Підтримку військових.
Так. Ну і розподіл резервного фонду, це те, що наше було у січні місяці по пожежі. Резервний фонд ми лише один раз давали чотирнадцять тисяч двісті дев'ятнадцять гривень, більше питань по, по розподілу коштів резервного фонду не було.
Хто за таке рішення? Все, тоді все. Питань більше
І про, ще про внесення змін.
є до, до бюджету.
Так, е, чекайте, я вже нас перемножила на це. І так, <laughs> і написала, що дев'ять.
На три, так? Угу.
І про внесення змін. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів зменшуємо обсяг субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти на суму двісті тридцять три тисячі вісімсот. І е, є по кожному закладу освіти, наскільки ми зменшуємо. Пішла тим, що е, зменшили нам на двісті тридцять три тисячі вісімсот, виявила відсоток, всім пропорційно на той самий відсоток е, зменшила видатки. Наприклад, по Ключівському ліцею це сорок сім тисяч триста, Мишинська гімназія сорок одна тисяча двісті, Нижньовербізький ліцей шістдесят вісім тисяч, Ковалівський ліцей двадцять шість тисяч триста, Спаська гімназія двадцять три тисячі п'ятсот і Спаський ліцей двадцять сім тисяч п'ятсот. Уже оця сума двісті тридцять три тисячі вісімсот нам у грудні місяці не поступила на рахунок, бо вони зробили перерозподіл між...
Угу. Вони пообіцяли, але не дали.
І пропозиція спрямувати частину залишку коштів загального фонду, який склався на перше січня двадцять четвертого року, це вже ну, вся сума, яка є до розподілу. І з цих коштів за бюджетною програмою інші заходи в сфері соціального захисту, соціального забезпечення на інші виплати населенню спрямувати двісті шістдесят чотири тисячі дев'ятсот. Це наша є комплексна програма по соціальному захисту. Ми вже за одинадцять місяців здійснили на мільйон вісімсот різного виду виплат, це І е, в тому числі по шістдесят тисяч е, з цієї програми йде е, членам е, сім'ї загинувшого військовослужбовця, п'ятнадцять тисяч на поховання та і е, всі виплати на лікування різні.
Ну, зрозуміло.
У нас на даний момент є заяви, а коштів вже в нас по цій програмі не залишилось. Тут трошки з запасом, бо по тих е, справах, які ми порахували, то там десь під двісті тисяч, але ми не знаємо, чи ще у старост десь нема е, за...
Ну, зрозуміло. Ясно.
Так. Далі пропозиція спрямувати двадцять тисяч на виконання комплексної програми вдосконалення організації роботи служби превентивної поліції. Це на придбання паливно-мастильних матеріалів для Коломийського районного відділу поліції, це для нашого е, офіцера громади.
Ну,
У нас по цій програмі було передбачено сто тисяч, вісімдесят тисяч ми вже спрямовували, ще пропозиція двадцять тисяч спрямувати.
двадцять.
І пропозиція збільшити бюджетні призначення по спеціальному фонду на суму один мільйон двісті вісімдесят дві тисячі, це на військові частини. Але, але, Роман
Роман.
Виключено.
Хто за те, щоб закрити засідання? Дякую.
Так, але у мене ще одне питання. У нас е, дев'ятнадцята сесія по бюджету на двадцять п'ятий рік. Е, на який день?
На який кажете?
Тому що там е, до рішення про внесення, е, до рішення про бюджет на двадцять п'ятий рік є багато програм, у нас багато програм закін-, закінчиться у двадцять четвертому році, щоб ми могли виділити кошти на ту саму програму соціального захисту, на програму з благоустрою, нам потрібно прийняти програми відповідні, аби ми, е, бо
Угу. Ну, треба попрацювати, мається на увазі, то, то, тобто е, добре десь, е, наприклад, е, пе- не, не перед сесією, а так і сіда- сідати в середу і десь у якесь.
так. Так.
Що, ми завершили, так?
Так, можете казати.